Всім доброго дня! Вирішив, значить, записати таке відео. Я думаю, ви вже по назві здогадались, зрозуміли, як встановити електросидіння в Q-шку, Q сім або в інший любий автомобіль. Не бажано, щоб це була Q сім. Навіть там їх ставлять в Т п'ять, в буси. Коротше, як підключити, в мене були сідушки механічні, повністю були механічні, без всяких електрорегулювання і так далі. Я поставив собі електросідушки, S-лайновські. У мене були звичайні, страшні на механіці. І я думав, що це буде досить важко. На ютубі дивився відео, ну не знайшов ні жодного відео, де показують, як можна поставити, просто взяти і поставити електросідушки замість механіки. Є якісь там відео, там вони замудрені, ще щось, якісь блоки, шмоки і так далі. Взагалі нічого складного немає. Зараз я розкручу, покажу, як я їх підключив. І поясню, не досить тяжко то все робиться. Все їздить, все працює, все круто. О. Є навіть сідушки, які йдуть з підігрівом. Ці з підігрівом, але я не підключав, бо треба мені замінювати блок клімата. А я не буду з тим паритись, бо мені, мені в принципі, підігрів не треба. Так все, все решта працює. Аербег іде штекер рідний від машини, підходить сюди, і просто там треба буде перепінувати для паска безпеки два проводи. Зараз я це все вам покажу. Ну, як розібрати, я думаю, зрозуміють деякі, які ні, то. Це, значить, зверху це повністю зняти сідушку. А, раз, два і ззаду так само два болти. І сідушка скидається. Я зараз розкручую для того, щоб задрати і вам показати, як вона просто підключена. Тут викручується, значить, М десять шістнадцятигранничком. Тут і там так само. Так, значить, я кресло задер. Зніму ось цю кришку, покажу, де я підключив плюс до неї. От. Значить, дивіться. І зніму кришку з акумулятора. Кришку зняв. Значить, у нас іде плюс. Ми його тут його підключили через запобіжник. Бажано то все зробити. Це виходить плюс вже із самої коси для сидіння. Ось він вийшов, ми його так під'єднали. Тут йдуть проводи, я думаю, якщо будуть такі самі сідушки, такі червоно-синій і мінус. Ну, там їх видно силові провода. Ось такий. Ось таким чином я підключив на мінус на акумулятор і через запобіжник плюс ось сюди. І зробив тут таку канавку, бо її немає, щоб кришку накинути для провода, для цих силових проводів. Вот. І значить тут у нас ідуть фішки. У мене йшли вже сидіння з фішками своїми, в принципі. І мені не треба було Нічого там мудрувати. Просто до цих проводів підключився. А, просто тут треба припінувати ось цих два крайніх провода. Це там така сама фішка, якщо в когось так само механічні будуть сидіння і будуть ставити на електричні. Просто таких два піна, два проводка. Зараз фокусую. Два проводка цих крайніх просто для паска безпеки. Оця фішечка йде своя, її не треба міняти, ця також не потрібна в принципі. Бо там буде жгут проводів, я їх просто взяв, замотав ізолентою. Ой. Ізолентою перемотав, все, нам тільки два провода і сидушка працює. Все чітко працює. Так що, думаю, хто буде лізти сам то робити, зрозумів, як то все робиться. І, значить, дивіться, по пасажирському сидінню, в принципі, те саме, там під сідушкою є місця, де можна підключитись на масу. Плюс я взяв з прикурювача. Знімаєте цю консоль центральну, там від, фішку від'єднуєте, оголяєте трошки провід і підключаєтесь на, на плюс від прикурювача. І провод буквально, я його пустив сюди, там це можна легко зробити, ця панелька вона відхиляється, і там провод можна заховати за обивкою. Якщо будете залазити, розберетеся. Також пасажирську не тяжко було підключити, в принципі. У мене не вистачає заглушки, бо вона приїхала без заглушечки, замовив заглушку, буде заглушка нова. Ось такі справи. Всім дякую за увагу, всім до побачення.